Глава друга. Психологія боржників. Перш ніж досліджувати всі тонкощі боргів та кредитів, потрібно розібратися з психологією боржників. Які мотиви підштовхують людей влізати в борги? Чому багато з нас ніяк не можуть навчитися розумно розпоряджатися позиченими коштами? Чи існує зв'язок між боргами та рівнем самооцінки? Загальна сума непогашеної споживчої заборгованості оцінюється трильйонами доларів. Щороку приблизно мільйон сімей стають банкрутами. Відсоткові ставки збережень низькі як ніколи, але ми тим не менш продовжуємо накопичувати борги, наче завтрашній день ніколи не настане. Чому? Мій досвід дозволяє розділити людей, які беруть позики та кредити, на такі п'ять категорій: оптимісти, розтринькувачі, нетерплячі, скиглії, переможці. Перші чотири категорії, як буде показано нижче, взаємно перетинаються. Щодо переможців, то вони могли б бути такими від самого початку або вийшли ціною складних зусиль із перших чотирьох категорій. Ця книга і навчає саме тому, як стати кредитним переможцем. Оптимісти. Кредитні оптимісти щиро вважають, що заслуговують багато хорошого і легко можуть собі це дозволити. Живучи в щасливому світі мрій, вони більше думають про щомісячні платежі, ніж про борг як такий. Вони вважають, що сплатити двадцять доларів на місяць за цим кредитом і сімдесят п'ять доларів за тим, вони вповні здатні, однак навіть не замислюються про постійно зростаючі тисячі доларів сумарного боргу, які вони самі поклали на свої плечі. Вони переконані, що здатні оплачувати рахунки по мірі їх надходження. Така хибна ідея вседозволеності стає особливо проблематичною в сезон різдвяних покупок, особливо якщо взяти до уваги, що рахунки приходять уже в новому році. Оптимісти переконані, що наступний рік для них буде ще вдалішим, що вони знайдуть кращу роботу, що їм збільшать зарплату, що всі їхні фінансові проблеми знайдуть своє рішення. На жаль, далеко не всі ці мрії здійснюються. Розтринькувачі. Для розтринькувачів витрачати гроші – це спосіб сховатися від реальності. Страждаючи від низької самооцінки, вони купують все, що їм подобається, щоб відчути себе краще, зняти стрес і втекти від своїх проблем. У суспільстві, де за допомогою масової та всепроникаючої реклами можна легко маніпулювати поведінкою людей, надається настанова на те, щоб постійно відчувати або отримувати щось нове, так принаймні запевняє нас реклама. Нова машина, новий телевізор, новий курорт можуть допомогти заповнити внутрішню порожнечу на деякий час. Проте, коли почуття внутрішньої порожнечі повертається, разом з ним приходять і рахунки. Проте розтринькувачів це не зупиняє. Вони продовжують витрачати, і цьому сприяє кредитна індустрія з її принципом «купуй зараз», іншими словами, «відчуй зараз, заплатиш потім».
І люди не можуть вийти з цього замкнутого кола, вирватися з боргів. Знижена самооцінка змушує їх частіше за інших визнавати себе банкрутами, а потім частіше за інших повертатися до своєї безуспішної, хибної практики витрачання грошей, що дає полегшення на короткострокову перспективу і боргові тягарі в довгостроковій перспективі. Нетерплячі. Одним із найвідоміших досліджень в галузі психології, яке увійшло в історію, є Стенфордський зефірний експеримент. Розпочатий в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, він був проведений під керівництвом Уолтера Мішеля, психолога з університету Стенфорда, з метою вивчення ролі самодисципліни в життєвому успіху. Групі голодних чотирирічних дітей надали можливість вибору або з'їсти по одній порції суфле прямо зараз, або, якщо зачекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки дорослий принесе другу, отримати по дві порції. Третина дітей одразу вирішила з'їсти одну порцію. Ще третина зачекали трохи, але піддалися і також задовольнилися однією порцією. І лише третина малюків дочекалися другої порції. За цими дітьми продовжували спостерігати, і коли вони закінчили школу, виявилася цікава закономірність. Ті, хто поспішив з'їсти одну порцію, і в подальшому демонстрували схильність надавати перевагу негайному задоволенню бажань на шкоду довгостроковим цілям. Ця схильність залишалася з ними все життя, що виливалося в поспішні невдалі шлюби, незадоволеність своєю роботою і відносно низькі доходи. Ті ж, хто дочекалися другої порції, виявилися в подальшому більш продуктивними і позитивними. Вміючи відкласти задоволення поточних бажань на користь вищих і більш віддалених цілей, вони відрізнялися міцнішим здоров'ям, отримували вищий дохід, їхні шлюби були тривалішими. Проблема нашого суспільства полягає в тому, що негайне задоволення бажань будь-якими засобами заохочується. Термінове фото, окуляри за годину, гасло «Купуй зараз, заплатиш потім». І це оточує нас з усіх боків. Чи варто дивуватися, що люди зі слабкою самодисципліною спокушаються на ці заклики? Нетерплячі хочуть, щоб їхні бажання виконувалися тут і зараз, і кредитна індустрія цьому сприяє. Але за таку нетерплячість рано чи пізно доводиться розплачуватися, ось тоді й починаються проблеми. Скиглії. Скиглії почнуть читати цю книгу і скоро її закинуть, вирішивши, що вона занадто складна, або що запропоновані тут ідеї не працюють, або що проти злої долі все одно не попреш. Вони можуть багато читати, збирати масу інформації з питань кредитування та особистих фінансів, але замість того, щоб діяти, вони віддають перевагу фокусувати увагу на негативі.
Коли їм пропонують готові рішення, вони старанно і в усіх деталях шукають, що в цих рішеннях не так і чому їх не можна прийняти. Скиглії можуть скаржитися на систему підрахунку кредитного рейтингу, на кредиторів, на банки. І хоча їхні скарги на несправедливість існуючої кредитної системи можуть бути повністю обґрунтованими, марні спроби боротьби з системою не залишають їм часу на пошук конструктивного рішення проблеми. Переможці. Хочете вірте, хочете ні, але незважаючи на всю ту критику, яку ми щойно висловили на адресу існуючої кредитної системи, вона надає безліч можливостей успішного використання кредиту. Переможці знають про це не з чуток. Можливо, їх навчили цьому батьки, або, можливо, вони прочитали книги, де розкриваються секрети досягнення фінансового успіху. Як би там не було, давайте систематизуємо ці знання, що є запорукою перемоги в світі кредиту. Почнемо з очевидних істин. Банки заробляють на тому, що позичають гроші. Це їх бізнес, і це відомо всім. Банки можуть зазнавати збитків, позичаючи гроші людям, які ніколи їх не повернуть, або інвестуючи гроші в проекти, які ніколи не окупляться. Банки повинні бути обережними. Дуже важливі уроки їм подарувала фінансова криза дві тисячі восьмого року. Якщо у банку, так само як і у будь-якої людини, занадто багато поганих боргів, проблеми неминучі. Банки люблять видачу кредитів під гарантії або заставу. Якщо позичальник не поверне гроші, їм хотілося б компенсувати збиток якимось реальним майном, яке можна продати і обернути в готівку. Як і всі ми, банки повинні бути обережними і правильно оцінювати ступінь ризику. Відштовхуючись від цих очевидних істин, додамо ще одну очевидну істину, про яку рідко згадують. Справа в тому, що банкам зовсім не гарантована левова частка доходу. Переможці, які добре розуміють кредитну систему та використовують кредит на свою користь, можуть заробляти набагато більше, особливо коли мова йде про кредити на придбання нерухомості, ніж можуть сподіватися заробити банки. Можливо, зараз ви думаєте, що робота з нерухомістю та забезпечені банківські позики нічим не пов'язані з кредитними картками. Це не зовсім так. Багато років тому я і мій бізнес-партнер вирішили зробити вигідну угоду – придбати дуже перспективну земельну ділянку в Сілвер Спрінгс, штат Невада. Власнику терміново потрібні були п'ять тисяч доларів. Ми не мали часу шукати можливості традиційного банківського фінансування, тож нам на допомогу прийшли кредитні картки. Ми знали, що зможемо оплатити додаткові двісті доларів щомісячних платежів, щоб погасити кредит в розумні терміни. Кожен з нас отримав на свої кредитні картки аванс у розмірі двох з половиною тисяч доларів готівкою, і ми купили землю.
У цьому випадку кредитна компанія заробила на нас приголомшливі гроші, оскільки використання кредитних карток завжди передбачає високі відсоткові ставки. Але земля була придбана за дуже вигідною ціною. Пізніше ми її перепродали, отримавши відмінний прибуток. За допомогою кредитних карток ми заробили набагато більше, ніж кредитна компанія. Ось у чому відмінність кредитних переможців, і ось про що ця книга. Її мета – допомогти вам позбутися від шкідливих кредитних звичок, навести порядок у своїх кредитних справах та почати використовувати кредити виключно на користь собі. Але перед тим давайте поговоримо про здоров'я. Глава три. Вплив боргів на здоров'я. Боргова хвороба. Кожен, хто по вуха в боргах, знає, як важко це витримати. Все твоє життя обертається навколо боргів, і ти постійно думаєш про них і хвилюєшся. У багатьох людей рівень стресу прямо пропорційний глибині боргової ями. Дослідники з університету штату Огайо виявили, що у тих, хто страждає від високого рівня стресу через наявність заборгованості, стан здоров'я загалом гірший, ніж у тих, хто менше страждає через борги. Виявилося також, що співвідношення суми заборгованості по кредитних картках до розміру доходу відіграє значну роль. Чим вище це співвідношення, тим гірше здоров'я. Борговий стрес негативно відображається на фізичному, психічному здоров'ї, а також на відносинах з іншими людьми. Фінансові проблеми є найбільш поширеною причиною розлучень. Більш ніж у п'ятдесяти відсотках випадків сім'ї розпадаються саме через це. Сварки між подружжям також частіше виникають на ґрунті грошей. Стрес, тривога, депресія – поширені симптоми серед тих, на чиїх плечах лежить важке боргове зобов'язання. Відчуття провини, сорому, невдачі – все це призводить до зниження самооцінки і викликає відчуття безпомічності та безнадійності. Додайте до цього страх перед тим, що буде, якщо ви не сплатите пред'явлені рахунки. Агресивність кредиторів і збирачів боргів, тиск з усіх боків, щоб ви не перестали витрачати гроші. І не дивно, що все більше американців не знаходять іншого способу позбутися від цього відчуття постійного падіння в прірву, окрім як покінчити з життям. Борговий стрес часто підштовхує людей шукати заспокоєння в алкоголі та наркотиках, що у свою чергу призводить до проблем зі здоров'ям, не кажучи вже про проблеми з законом. Одним із видів залежності є так званий шопоголізм, від якого страждають вісім відсотків американців, дев'яносто відсотків з них – жінки. Дослідження показують, що маніакальна пристрасть до витрати грошей пов'язана з низьким рівнем серотоніну в мозку. На цьому ґрунтується використання лікарського засобу від шопоголізму, препарату під назвою Селекса, який підвищує рівень серотоніну.
Нещодавні дослідження показали, що селекса у вісімдесяти відсотках випадків успішно пригнічує пристрасть шопоголіків до покупок. Зв'язок між фінансовими проблемами та здоров'ям проявляється також у тому, що люди, обтяжені боргами, часто відмовляють собі у лікуванні заради економії. Це часто призводить до загострення захворювань та навіть смерті. Крім того, люди, які переживають серйозні фінансові труднощі, часто ігнорують рекомендації лікарів про постільний режим і поспішають повернутися на роботу, щоб мати можливість оплачувати рахунки, у тому числі витрати на лікування, тим самим збільшуючи ризик виникнення рецидивів або ускладнень. Стрес шкідливо впливає на здоров'я, про це знає кожен. Кожному з нас доводилося бути у стресових ситуаціях. Кажуть, що коли секс хороший, успіх шлюбу залежить від нього на десять відсотків. Але коли інтимні відносини подружжя незадовільні, важливість сексуального фактора в подружньому житті сягає дев'яноста відсотків. Те ж саме можна сказати про гроші і стрес, і що вони викликають на роботі та вдома. Коли грошей достатньо, роль фінансового фактора у благополуччі людини не перевищує десяти відсотків. Але коли, навпаки, грошей не вистачає, дев'яносто відсотків проблем в житті людини пояснюються саме цією обставиною. За останнє десятиліття дослідники неодноразово демонстрували наявність зв'язків між стресом, викликаним проблемами у сфері фінансів, та здоров'ям, а також продуктивністю праці. Ось, наприклад, що зазначено в звіті дослідницької фірми Financial Fitness. Переживання через фінансові проблеми є одним із факторів виникнення роздратованості, неузгодженості, синдрому втоми та безсоння у більш ніж п'ятдесяти двох відсотків американців. У тих, хто скаржився на високий рівень стресу, спричинений боргами, спостерігаються такі захворювання та порушення. Виразки та порушення травлення. У двадцяти семи відсотках досліджених у групі з високим рівнем стресу, в порівнянні з вісьмома відсотками у групі з низьким рівнем стресу перевищення більше ніж в три рази. Мігрень – сорок чотири відсотки у групі з високим рівнем стресу порівняно з п'ятнадцятьма відсотками у групі з низьким рівнем стресу. Сильна тривога та депресія у групі з високим рівнем стресу відзначалася у шість разів частіше, ніж у групі з низьким рівнем стресу. Кількість серцевих нападів вдвічі більше, порушення сну та нездатність сконцентруватися. Автори дослідження також цитують статтю, опубліковану в журналі Diabetes Care, де говориться, що фінансовий стрес збільшує ризик метаболічного синдрому, що загрожує розвитком таких серйозних хвороб та порушень, як діабет, серцево-судинні захворювання, високий рівень холестерину та ожиріння.
Не потрібно бути вченим, щоб зрозуміти, що коли ми зазнаємо фінансових проблем, то почуваємо себе жахливо. На жаль, багато людей не знають, куди звернутися зі своїми кредитними проблемами. Ця книга призначена саме допомогти вам розібратися з наявними варіантами, щоб у майбутньому належним чином контролювати своє фінансове життя. Давайте подивимось, як це вдається робити одній розумній і рішучій парі. Ви прослухали переклад другої, третьої глави книги «Як позбутися від боргів». У наступній четвертій главі мова йтиме про реальний досвід Роберта і Кім Кіосакі, як їм вдалося вибратися з боргів. Оцініть мою роботу лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також нагадую, всі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.